З різдвяними зірками та в колоритних костюмах замість традиційної ходи звіздарів львів'яни вирішили бігти. І така атракція відбулася в Україні вперше. Ідея такого незвичного марафону належить мерії та біговій спільноті «Чумаки». І усе це заради армії. Мета забігу – зібрати гроші для бійців.
Не долучитись до збору, що організувало місто, в якому функціонує спільнота, було як мінімум дивно. Тому як тільки ми отримали натяк чи пропозицію, ми одразу погодились. Для того, щоб фіналізувати збір великої події, ми вирішили організувати костюмований забіг. Оскільки ще не Різдво і рано робити вертеп, тому ми вирішили зробити аналог ходи звіздарів, забіг звіздарів.
Ті п'ятсот тисяч йдуть на зброєносці. Це є спільний проект міста і фонду «Повернись живим». Для підтримки Збройних сил можливі різні атракції, а якщо ми в переддень Різдва, ну то сам Бог велів.
З колядками та під мелодійні різдвяні дзвоники бігуни-звіздарі подолали аж п'ять кілометрів центральними вулицями Львова. Кажуть, що така ранкова зарядка неабияк їх розвеселила та створила справжній святковий настрій перехожим.
Ми живемо в країні, де триває війна, повномасштабна. Війна в цілому ще довше, але дуже цінно, що ці традиції якось відновлюються на такій формі, що це робиться все одно з метою зборів, з метою якогось єднання. Я особисто дуже кайфанула просто пробігти, і е, це було лінь. <laughs> Я дуже довго імпровізувала над образом цілих п'ятнадцять хвилин і думала, що я не встигну, але ні секунди не шкодую. І навіть момент того, що ви можете співати колядки, біжучи, це <laughs> якийсь авангардно новий досвід, але мені дуже цінно, класно було.
Не втримався від такої святкової атракції міський голова, щоправда, біг Андрій Іванович окремо. Адже, як сам зізнався, загубив звіздарів. Тож на фініш він прийшов останнім та розповів про свої марафонські пригоди.
Стою на Довбуша, чекаю. П'ять хвилин, десять. Назар мені скинув, що буде там такий-то час. Вас нема. Я чекаю, переживаю. Ще зробив одне коло, розумієте? А ви говорите, ви тут. Що вам треба щось робити з організацією. Ви молодці, дякую. Слава Україні!
Своїм забігом звіздарі зібрали немало, небагато, аж півмільйона гривень. І сподіваються, що такі благодійні заходи відтепер стануть у Львові традиційними.
Сподіваюся, що цей забіг буде першим і не останнім, і буде класною традицією міста збирати гроші на будь-які потреби.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Різдвяні традиції у Lviv British School. Впродовж тижня у навчальному закладі панує святкова атмосфера. У творчий процес були залучені усі, від наймолодших до найстарших класів. Зокрема, на кожен день підготували кілька театральних виступів. Таким чином, окрім вивчення різдвяних традицій, учні розвивали своє творче мислення, що дуже важливо, кажуть у Lviv British School.
Коли ми формували власне сценарії, ідеї сценок, ми враховували думку всіх наших діток, разом з ними це все придумували. А також нам було важливо, щоб в сценках була англійська мова, тому е, частково е, сценки, виступи наших діток англомовні. От, також нам важливо було створити під час підготовки, під час виступів максимально комфортну атмосферу для зближення вчителів, діток, т'юторів. Це була дуже гарна така різдвяна атмосфера, яку ми продовжимо з року в рік обов'язково.
Наші учні, наші е, вчителі, які допомагали прикрашати це, які допомагали організувати класом їхні столи, е, батьки, які взяли надзвичайно велику роль в цьому, надзвичайно велику участь відіграли в перевезенні цих продуктів. Тобто, як я, я бачу, чим старший клас, тим більше е, участі беруть е, батьки, тим більше участі беруть учні, в молодших класах батьки, і це, це дуже така хороша атмосфера.
Як у навчальному процесі використовують досвід закордонних закладів освіти, так і при створенні святкового дійства вирішили показати не тільки традиційні українські мотиви. У нас у Канаді дуже багато різдвяних традицій, і я думав, що як викладачу тут у іншій країні мені буде їх не вистачати. Але мені було дуже приємно побачити їх тут в Україні, і, зокрема, у цій школі. Бо тут також показують і вчать різдвяним традиціям не тільки українським, але й тим, що притаманні Великобританії та Північній Америці. Але це ще не все, бо окрім виступів у школі влаштували ярмарок смаколиків, що був поділений на дві локації. На першому поверсі для молодшої школи, де панувала спокійна різдвяна атмосфера, а на другому для старшокласників. Там вже був більш активний відпочинок зі світловими ефектами та діджеєм. Таким чином діти мали нагоду повчитися фінансовій грамотності, а батьки здивувати гостей свята своїми кулінарними талантами.
Вирішила таку додати сюди британську тематику. Ми були в травні в Лондоні, і ми з Лондону привезли деякі речі. Я вирішила тут їх виставити на продаж. І кекси я спекла за рецептами з королівської книжки рецептів. От така була ціла історія.
У нас мікс різних мотивів. Ми готували те, що нам найбільше вдається приготувати. Як завжди, у нас самі найкращі товари, так що приходьте і купляйте.
Правдивість цих слів підтверджують і враження покупців.
Красиво все, дуже діти талановиті, дуже багато смаколиків, батьків, які постаралися. І взагалі дуже прекрасно школа постаралася, гарна атмосфера, настрій. Чекаємо наступного ярмарку.
Мені дуже подобається, тут є дуже багато Смаколиків. Я нічого не продаю, я тільки купляю. О, Зорін, йди сюди! Ось тут мої однокласники продають всяку смакоту, і тут є дуже багато смачного.
Ну, якщо з цього всього, мені напевно, ну мені дуже сподобались пиріжки і цукерки. Бо я їх ще не пробувала.
Що запам'яталося, дуже цікаві такі були всякі з різними фруктами, такі спашки. Ну, це наш стіл тут як традиційно, вони з кожного разу дуже гарно все організовують, смачно. Ну і старша школа, там своя дискотека є, там теж дуже класно.
І такий святковий тиждень перед Різдвом вже традиція у Lviv British School. Тому наступного року обіцяють здивувати ще більшими масштабами та цікавими подіями у стінах навчального закладу. Подарувати захисникам атмосферу Різдва. У сьомому прикордонному карпатському загоні зібрали спеціальні пакунки для бійців комендатури швидкого реагування «Шквал», які зараз виконують бойові завдання у Серебрянському лісництві.
Там на передку немає магазинів, немає аптеки, ти не можеш там собі нічого купити. Навіть, ну, банально якусь зупу заварити собі, да, там, типу мівіни чи щось такого плану. На це немає у людей ні часу, ні можливості. Тому ці такі от подарунки для хлопців, вони дуже важливі. Як їх сприймають хлопці на передовій, кажу, на війні з чотирнадцятого року нам так само приходили подарунки. Ну, ви бачили, напевно, коли-небудь, як дитина радіє якомусь подарунку. От доросла людина в три рази більше.
Кожен подарунок – це нагадування про мирне життя і про рідну домівку, додав військовослужбовець.
А коли вони бачать там дитячий якийсь малюнок чи там оберіг якийсь, це збільшує мотивацію боронити нашу державу, оскільки, я вже кажу, неодноразово це показав і буду повторювати. Коли москалі забирають нашу територію, це, ну, погано. Коли вбивають наших людей, це дуже погано. А коли вони крадуть дитинство в наших дітей, перепрошую, це дуже-дуже погано. І це дуже хороша мотивація для того, щоб їх знешкоджувати.
Загалом зібрали чимало речей по запитам військових. Це і їжа, оберіги та навіть техніка.
Насправді в коробках дуже різний асортимент. Це провізія, це речі, предмети першої необхідності, які є швидкими розхідниками на передовій. І ми всі знаємо, що там немає змоги піти в магазин, коли ти хочеш, і купити собі те, що ти хочеш. Тому це предмети першої необхідності. Це кава, чай, печиво, ліки, це сухий душ, це окопні свічки, це і обереги, і порошки, і туалетний папір, і зубні пасти, і щітки, і станки, і електрочайники, і солодощі.
Наразі усі речі розклали по коробкам, і вже незабаром їх отримують ті, хто зараз боронить нас від ворога.
За що ми безмежно вдячні волонтерському фонду «Волонтери Маловисківщини». Ми вдячні школі гімназії Провесень Львівської міської ради.
В полоні не чути Щедрика, і поки ти мовчиш, їх вбивають. Сім'ї військовополонених два дні поспіль біля пам'ятника Тарасу Шевченкові проводили акції нагадування, аби кожен з нас пам'ятав про те, що у російських катівнях вже третє Різдво вороги тримають та знущаються над нашими бійцями. І слід сказати, що перформанс, який зробили організатори, дуже щемливий та змушує задуматися. Посеред площі поставили святковий стіл, навколо якого стояли порожні стільці. Наступного дня його символічно розділили навпіл: з одного боку різдвяні страви, а з іншого тюремний посуд із черствим хлібом. Нагадаємо, що востаннє обмін військовополоненими відбувся дев'ятнадцятого жовтня. Тоді до своїх родин повернулися дев'яносто п'ять бійців.
Затримали розповсюджувача психотропів. Підозрюваний працював на інтернет-крамниці та реалізовував психотропні речовини методом закладок на території Львова. Правоохоронці виявили при ньому речовину у згортку, схожу на Пі Ві Пі. Усе вилучене скеровано на експертизу. Наразі зловмисник затриманий. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.